Компанія «Еверест», провайдер домашнього інтернету, разом із партнерами FitnessClub «Атом» проводять динамічний майстер-клас з боксу. Розпочали з розминки, яка загартувала витривалість учасників та підготувала їх до поєдинку. Після відпрацьовували удари, захисні прийоми та спритність роботи ніг. Декілька хвилин інтенсивних раундів і перейшли до силових вправ. Відпрацьовували удари у форматі бою з тінню, де учасники застосовували набуті навички, щоб перемогти уявного суперника.
Так, тобто не вниз, не вверх. Лікоть має бути паралельний підлозі, плече так само торкнутися до підборіддя. Права ручка тут. Мене звати Ростислав, я тренер з боксу, фітнес-клуб «Атом». Я є майстром спорту України з боксом, чемпіоном Кубку України 2019 року серед дорослих в розділі «Еліта», призером всеукраїнських та міжнародних змагань. На майстер-класу ми відпрацювали базові елементи боксу, такі як переміщення, прямі удари, удари з боку, удари знизу. В майбутньому саме ця техніка, яку ми використовували під час майстер-класу, допоможе нашим учасникам стати сильніше, витривалішими, спритнішими та використовувати ці навички у власному житті.
Дякую компанії «Еверест» за запрошення на таку подію. Ми сьогодні відпрацювали різні види ударів. Колись я давно вже пробувала бокс, але сьогодні це щось було особливе.
Враження яскраві, трохи втоми приємної. Теоретично все знайоме, але на практиці це трошки складніше. Про бонусну програму Еверест чув, навіть приймали раніше участь, але не знав, що ви також пропонуєте і бокс.
Дякую велике Евересту за те, що робить такі майстер-класи. Як для першого тренування, як для новачка, було дуже цікаво. Мені в цілому все сподобалось.
На цьому тренуванні ми відпрацювали передній зліва і передній справа. Дякую компанії «Еверест» за такі круті можливості в моєму подальшому розвитку.
Ну, ми сьогодні відробляли удари прямі, бокові, тренер приємний. Дякую компанії «Еверест» та клубу «Атом» за такі можливості.
Наші учасники, абоненти Евереста, можуть приходити на тренування за такими адресами: вулиця Василенка, 9 та вулиця Островського, 55, фітнес-клуб «Атом».
Це була справжня пригода для тіла та душі, де кожен отримав заряд енергії та впевненості. З Еверест ви отримуєте не тільки якісний інтернет і телебачення, а й можливості для особистого зростання. Користуйся перевагами Еверест, живи наповну.